На черговій сесії Верховної Ради планується розглянути майже 2000 законопроєктів. Серед них черговий проект змін до деяких норм пенсійної реформи. Автори документу вважають, що збільшення страхового стажу і формули, за яким розраховується пенсія, необґрунтовано зменшує розмір пенсійних виплат. Тому пенсії не встигають за зарплатами, а їх невелике зростання з'їдає інфляція. Как вы считаете, депутаты в состоянии это сделать?
Нет, не в состоянии.
Не хватит воли? Почему?
Если посчитать их льготы, если их сбросить, их льготы, то может, что-то добавится пенсионерам. А но они же этого не сделают.
Законопроектом пропонується надати право жінкам виходити на пенсію в 55 років, зменшити розміри страхового стажу для призначення пенсії по інвалідності, а осучаснення пенсій здійснювати вже після 2 років з дня призначення.
Главное пообещать, а там остальное. Ну, будем надеяться, если придется власть якась друга, я знаю, там хто прийде, то будемо надіятися. Звісно, хорошо було, що 55 років пішли, бо от мені пару років, я була теж на пенсію пішла, а так ще треба працювати. Я знаю. Дай Боже, що було.